Доброго здоров'ячка всім. Зняв движок. Він уже заводиться гарно, но треба поміняти кільця. Та сама фігня, що із е, бензопилою Штіль. Щоб поміняти кільця, треба розібрати все. Вчора еле зняв движок, а він такий важкий все-таки. Продовжуємо розбирати далі. Ну, трохи, трохи витерти треба буде. Знімаємо цю плиту. Ця плита на таких болтах із шестигранною не головкою, а отвором. Значить, откручу, я один открутив. Вкручуємо тут чотири і тут, мабуть, чотири. Знімаємо. Знята перехідна плита. Ось вона була на герметику. Значить, ми посадимо її на, на герметик. Повно грязі. Трошки треба почистити, щоб хоч менше попало всередину двигуна. Значить, зараз буду чистити хоча б передню кришку і відкривати передню кришку. Перший раз у житті буду це робити. Як воно буде, не знаю. <laughs> Не знаю. Ну, щось мені нагадує бензопилу Штіль. Все розібрати треба, все повністю. Так, чистим, відкручуємо кришку. За допомогою такої щітки і якогось доброго слова трішки спереду стало красивіше. Тепер можна, мабуть, і відкривати кришку. Я так думаю, що маховика знімати не треба із другої сторони. Ну, не знаю. Там по ютубу всі знімають. Попробуємо не знімати. Откручую кришку. Відкручено чотирнадцять болтів. Усі болти однакові, тому по порядку їх класти не треба. Якось і знімаємо кришку. Легеньким постукуванням молоточка по кришці нічого не дало. Оказується, ще ось два болтики є. чотири, п'ятнадцять, шістнадцять. шістнадцять болтів. І тепер при ударі легенькому отут по кришечці кришечка відійшла. Пробуємо знімати далі. Кришечка йде доволі легко постукуванням отут.
І, і, і отут. Тут якийсь ось виступ є. І по ньому стукаємо. Кришечка ісходить тут із сальника. Значить, продовжуємо далі. Кришечка знялася досить легко. Алюмінієва прокладочка не пошкодилася. І вона приклеєна. Ну, не приклеєна іменно клеєм, а при, прикипіла ось сюди до кришечки, тому і знялося вмісті з кришечкою. А тут зверху ні. Бачите? Значить, отака чепуха всередині. Нічого тут страшного, наче і немає. О, шестерня раз, два, колінвал, розпредвал і балансір, мабуть. Ну, щас отут треба помити у дні. А так чистий, абсолютно. Все чистеньке, хорошеньке. Ну, більш-менш тут протер. Голову будемо знімати. Щоб зняти голову, треба оцю бандуру вихлопачку знімати. Здорово. Вихлопачка тут. Раз, два, три на чотирьох гайках чи болтах. Откручуємо вихлопну. Забуваюся включати камеру. Зняв головку. Не знаю, буду потім перевіряти. Зняв поршень. Я думаю, в інтернеті є багато кращого відео, як це знімається. Я просто показую, що, що за чим хоч роблю. Ну, зазор получився це такий. Зараз уставлю нове кілечко. Ось у мене є нові. Зараз поставлю нове і побачимо, який буде зазор. Ну, чесно кажучи, утричі менший. Значить, будемо міняти кільця. Надів кольця, яке їх розташування, наверно, нігде немає в інтернеті. Ну, одне навпроти одного, туди-сюди якось розкидаємо. Ну і будемо уставляти поршень у циліндр. Позапихав кільця. Все тут гаразд. Можна вставляти поршень. Але е, вкладиші у плачевному стані. Да, надо міняти вкладиші. На цьому робота сьогодні припиняється, тому що треба їхати у район, у магазин.
Коли хто поїде, не знаю. Значить, купуємо вкладиші. І до, і до наступного зв'язку. <laughs> Поки все. Кільця поставив зазорами нижнє маслознімне. Тут коло цього штифта друге навпроти, навпроти. І третє теж майже навпроти. Тут, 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 тут. Ну, буду запихати поршень. Загнав поршень за допомогою такого кільця із жерсті. Так. Так, зажали і забили. О, все чудово, легко пішло, така приспособа. Так. Ну, вкладиші. Чекаємо вкладиші.